Далі йде попущення українців, знаєте, оце класичне. Ти такий розумний, ти такий вихований, ну ти це робити не будеш. Ну тому що ти такий розумний. Тобто, якщо ти це будеш робити, значить ти долбойоб, значить ти гандон. Знаєте, то дитяча та штука. Ну дивись, ти вихований хлопчик, ти не будеш їсти цукерку. І ти такий сидиш, і так, я вихований хлопчик, чи я з'їм цукерку. І виходить, що з'їсти цукерку тобі нав'язали вже, що ти не вихований хлопчик, якщо ти з'їси цукерку. Розумієте? Пасивна агресія, просто такий газлайтинг відбувається. І от зараз українцям розповідають: українці, ви толерантне суспільство. Комплімент начебто, але ж попущення.
Я очень надеюсь, Украина очень толерантное общество, на самом деле, очень толерантное. Я очень надеюсь, что здравый смысл, оно в своей массе, да, скажем так, на постсоветском пространстве одно из самых образованных из того, что есть, да, из всех там бывших этих республик постсоветских.
Мы самые умные, самые образованные, ну ты же должны понять. А ты кто такие, чтобы розповідати, що ми самые умные, самые образованные, и попускать нас? Круто, блядь, приехал, и тут, тут что-то попускает нас, что мы толерантные, должны раздвинуться, потому что он плывет, блядь. Тому що там русские до нього вплили, чи ти в Грузії не живеш? Русские вас витіснили, тому ти приїхав і типа тут. Ні, що, що цікаво, що е, різні культури можуть сюди приїжджати, можуть висловлювати думку свою, але е, займатися, ну, прям ж таким попуском, це не дуже крута тема. Ну, наприклад, якщо ти приїхав у Францію, там займаєшся попуском там французів і нав'язуєш там свою марокканську культуру чи там ще якусь, ну, на мою думку, це окей, це нормально. Але якщо ти м- приїжджаєш у Францію і нав'язуєш там англійську культуру, будучи марокканцем, то, ну, звісно, річ, тебе пошлють нахуй, і це буде, ну, нормальна ситуація. Тому що французи мають певні амбіції з того, що їх виштовхнули з глобального світу французької мови як міжнародної, да? Англійська їх витіснила. Ну, це можна зрозуміти. В нашому випадку куку, у нас культурна експансія, культурна асиміляція відбувається. Нахуй не просувайте сюди русский язык. Ти грузин, блядь, чи ти русский? Определись, дядя. А, далі там просто розповідає про свого сина а, і каже, що син грузин буде син грузином. Арестович сидить, ну він же українець. Ні, син буде грузином. Ну. І ви знаєте, от Арестович, добрий день. От такі приколи. Не хочуть люди себе вважати українцем, да? Люди грузини. Але знаєте що, не в цьому проблема, що людина, наприклад, грузин, в Україні він грузин, а не українець. Та, блядь, будь ласка, ти можеш отримати українське громадянство, блядь, і взагалі, от як хочеш, так і живи, це, це, це нікого взагалі не обходить, це нікого не хвилює. Але Але, ну, русских тут не люблять. Ну, ну очевидно, да? Тому розповідати оцю ідею українцям, що українці негативно ставляться до людей інших рас, інших етнічностей, ну це бред. У нас нормально ставляться до людей інших рас. У нас тут заміс навколо мови. І тут, ну, чесно кажучи, посрать взагалі, наскільки кучерявий у тебе, не знаю, голова, чи наскільки темна у тебе шкіра. Блядь, це взагалі нікого не хвилює, нікого не їбе. Абсолютно, тотально. От дуже давно не їбе. Українців це питання. У нас їбе одне питання. Чи ти москаль, кацап, чи ти увірувавший в русське ліберальство? Тому тут треба зрозуміти, що багато людей, які приїжджають сюди в Україну, я пам'ятаю, я заходжу е, в Спортлайф, чувак заходить в Спортлайф, з ним вітається жінка, ну, тобто, що ти там хочеш, там, ну, оформити членство. А чувак, я не понимаю по-українськи, я понимаю по-русски. Вау, круто, достигли успеха. Вона зобов'язана взагалі його по-русски обслуживати, блядь. Чому не англійською мовою? Я, я просто не можу зрозуміти. І, ну, знаєш, знову ж таки, просто створення оцього мультикультурального простору, це відбувається створення цього простору не де міжетнічна мова спілкування іде мультикультуральною основою спілкування якої є українська в Англії, англійська, в Франції, французька, а у нас мовою внутрішнього мультикультурального спілкування есть русский язык. Нет, товарищи, в Россию нахуй, пиздуйте, там русский язык. Будь тут ким хочеш, взагалі. Але не треба бути тут русским і просовувати сюди свою совєтсько-русняву ментальність.
До двадцяти трьох років проживала в місті Мелітополь, який наразі є окупований, тимчасово, звісно. Е, Шкільна програма була російською мовою, е, люди в місті розмовляли російською мовою, а для мене ця ситуація ще е, ускладнювалась тим, що бабуся була родом з Білорусі, а дідусь з Азербайджана. То
Да, у дівчини складна ситуація. Дійсно, у нас існують такі проблеми, що люди отримують освіту в школах на русском языке. Але, ну, маємо зрозуміти, що дійсно існує проблема. Нам треба побудувати таку державу, де людина, яка а, приходить з іншої культури, з далекої мови, навіть не схожої мови, не слов'янської мови, щоб вона швидко могла інтегруватися в український простір. Не на русском языке, тому що тоді людина інтегрується в русскоязичний простір. Вони приїжджають, студенти, багато хто, за, е, е, міжнародні студенти, приїжджають сюди і вибирають між українською і російською російську, вивчають російську мову, інтегруються тут російською мовою, а потім дивляться всі, весь русский контент, який, ну, типа, русский контент.
Що ви пропонуєте? Створити у нас тут русскоязичний контент, щоб вони не, не заходили на русский? Ну, слухайте, ну це бред буде. Буде бред. Для цього треба буде, ну, супер крутий кордон ставити, і для цього треба буде заплатити ціною існування української мови, тому що, очевидно, витісне. Да? Чи, ну, розкол буде. Навіщо ви інтегруєте, вкладаєтесь в розкол? У дівчини проблема. Повертаємося до дівчини. У дівчини проблема. Перше, що цю проблему треба зрозуміти, це те, що, <clears throat> те, що у нас дійсно по сьогоднішній день люди повинні зрозуміти, що твоя проблема – це, сука, твоя проблема. І дівчина це прекрасно усвідомлює, що це її проблема. Вона хоче перейти на українську мову, вона переходить на українську мову, вона докладає зусилля. Тому якщо ви батьки і ви хочете бути не мудаками, розмовляйте вже зі своїми дітьми українською мовою. Отак от робіть. Але з дівчиною яка ситуація? З дівчиною ситуація пішла трошечки далі.
До двадцяти трьох років проживала в місті Мелітополь, який наразі є окупований, тимчасово, звісно. Е, шкільна програма була російською мовою, е, люди в місті розмовляли російською мовою, а для мене ця ситуація ще ускладнювалась тим, що бабуся була родом з Білорусі, а дідусь з Азербайджана. То взяти мені українську мову, по суті, було ніде. Тому двадцять четвертого лютого двадцять другого року я перевзулась, як і більшість, і я вивчу і буду розмовляти українською мовою. Хоча досі, вже майже рік, я іноді ще думаю російською, я спілкуюсь з родичами російською, але я намагаюся. А вам бажаю намагатися бути людянішими і трішечки терпеливішими.
Стоп, людянішими і терпиміше, це до кого вона звертається? Ладно, вона, усвідомлення до неї прийшло разом з ракетами. У кожного свій порог а, доходження свідомості. Вона, вона, вона молодець, вона прийняла ракети, вона почула. Все це класно. Те, що дівчина почула ракети, це добре, дівчина не глуха. У нас є багато глухих, відбитих, безнадійних, їм кричали, вони не чули. Ракети прилетіли, вони почули. Зараз ракети прилетіли, є деякі взагалі ніхуя не почули. Такі, знаєте, безнадійно глухі. Дівчина не безнадійно глуха. Дівчина молодець, вона роздуплилася. Але питання... Але я думаю іноді російською мовою. Молодець, думай російською мовою. Це прекрасно, що ти думаєш російською мовою. А я думаю ромбиками, гіфками, Знаєте, гіфками. І думаю, не знаю, емоційними гормональними станами, блядь. Так що? І ну навіщо нам розповідати, як ти думаєш? Навіщо? Ладно, ми вирішили ділитися своїм інтимним. Я теж іноді хочу взяти і дістати, і всім на, от, на очі показати. Да? Теж хочу своє інтимне зробити. Я розумію, що дівчини не засуджую дівчину. Вона розповідає, що вона думає по-русски. Прекрасно! Хто взагалі тобі лізе в твоє оце місце русскоговорящее? Ну думай собі, русскодумаюче, да? Не говоряще, русскодумаюче. Думай собі якою хочеш мовою. Але питання, нахіра нам казати бути терпимішими і людянішими? Це до кого ти звертаєшся? Хто тебе, блядь, гнобить за те, що ти думаєш по-русски і за те, що у тебе трапляються в українській мові русизми? Хто тебе за це гнобить, блядь? Я думаю, її за це гноблять русскоговорящие. Але я прекрасно бачу, що це чиста кампанія і хайп. Це чисто, от знаєте, це от, от просто я ставлю питання цій дівчині, блядь, хто тебе гнобив? Хто тебе, сука, гнобив за те, що ти думаєш по-русски? Хто тобі криве слово сказав за те, що ти перейшла на українську мову серед тих, хто спілкується українською мовою? Хто тобі це сказав? А я скажу, яка ситуація у нас, блядь, буває. Я знаю багато пар, де пар, стосунків і так далі, де хтось один розмовляє українською мовою, хтось інший розмовляє російською мовою, і цей хтось, хто розмовляє російською мовою, намагається перейти на українську мову, і партнер каже, блядь, не надо, не надо, не треба, не треба, розмовляй російською мовою, я бачу тобі, які забороняють, забороняють, не дають можливість перейти на українську мову. У мене а, з Грузії була масажистка, розповідала ситуацію. Каже, українською мовою намагаюсь розмовляти, а мені кажуть, типа, не надо, говори по-русски, я понимаю. Не мучайся, не страдай, не гвалтуй мову. Блять, не дають людині е, практикуватись українську мову. А цю проблему я бачу. А питання до цієї дівчини. Хто з україномовних їй реально сказав, якого хуя ти розмовляєш українською мовою? Ти не маєш права. Ні, ну... Оця думка, до речі, <laughs> ще от можна її зі злості сказати. Але ми ж прекрасно розуміємо. Ми ж прекрасно розуміємо, що це чиста кампанія. Кампанія для того, щоб сказати, попустіться. Попустіться. Україномовні, попустіться!